Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепера я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнило серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе, все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мріє, станься живою, слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрія, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу ж дихать вогнем, хочу жити твоєю весною, а як прийдеться, згинуть за тею. Дарма.